І хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви "Ї", а також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви "Є", що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Гарно кажуть, але затям собі, що можуть настати і такі часи, коли нашої мови не згадає і найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.